Приглашением меня на это собрание. <clears throat> Но честно скажу, что в душе всегда было желание увидеть воочию, а не понаслышке. Когда не видишь, а что-то <clears throat> доносится издалека, всегда возникают, ну, домыслы различные, сомнения. Сегодня я вижу здесь людей <clears throat> верующих, верующих в Бога, несущих в себе желание жизни и призывающих также близких.
Действительно, было время, когда религия была гонима государством, но сегодняшняя наша Конституция провозглашает свободу вероисповедания, свободу совести. Каждый гражданин вправе выбрать свой путь, свое э, дело, которое он желает сделать. В этом зале собрались люди, которые посвящают себя Богу. Вера всегда несет в себе силу духа, чувство локтя, любовь к ближнему. Пусть ваша вера приносит только хорошее, пусть она приносит благо вам, благо поселку. В нашем поселке несколько направлений религии, и всем вам придется считаться друг с другом. Я думаю, что вы найдете общий язык, взаимопонимание и будете совместно дружить и служить общему делу.
Спасибо, спасибо. Я думаю, дорогие братья и сестры, собственно говоря, церковь призвана делать то, что только что сказал глава администрации, служить общему делу на благо соотечественников, на благо народа и для славы вечного Бога. И мы прекрасно понимаем, что ничем не завинила земля русская, что ей пришлось похоронить в своих недрах так много прекрасных сыновей и дочерей со многих других регионов, республик и так далее, и так далее. Такое было время. Сегодня время другое. Сегодня время славы и благодарности нашему Богу. Поэтому перед тем, как мы представим слово бывшим узникам лагерей Сухобезводной, они будут коротко свидетельствовать. Давайте, братья и сестры, споем одну песню, которая звучала в наших церквях в то время, когда узами гремели наши братья в лагерях, в ссылках и в тюрьмах. И этот псалом называется «Против церкви воздвигнут вал, она крепость в кольце блокады. Сколько раз сатана бросал к ее стенам все силы ада. Кто сказал побеждать легко, будто все нам дается даром? Сколько братьев У кого еще Можете занять свои места. Нарисовал картину тех бурных времен, которые пережили наши отцы и деды. Только из нашей Волынской области, откуда я родом, около семи десятков молодых парней, молодых мужчин навсегда остались здесь, в лагерях Сухобезводной и Нижегородской области. Один из них, который также был здесь когда-то давно, сегодня очень и очень захотел приехать снова и посмотреть на те места, где прошла его неспокойная молодость с Иисусом Христом. Василий Петрович Смитюк, пожалуйста, ваше свидетельство.
Дорогі брати та сестри, позвольте всіх вас приветствовать словами нашого Господа Ісуса Христа. Мир вам! Христос сказав: «Сей я даю вам мир. Не так, як люди цього мира дають, і обіщайте одні другим». Він дав нам мир, слава Йому.
Слава Богу!
Давид в сто двадцять першому псалтире сказав так: в стінах ваших нехай буде мир. Де ви живете? Хай буде мир, хай в цьому домі молитви буде мир. Дорогі возлюблені Господу, ви пробачте, що мене поривається, значить, е, так як плач. Дивлячись на це событие, о котором я чую, я не думав тут бути і не мечтав об этом никогда. Дорогие возлюбленные Господу, брат напомянув, що юность моя пройшла ось тут, в цих, в цих местностях. Восемь год я здесь отбыл, то есть исправительных трудовых лагерей. И я не обиж-, не обижаюсь на правительство. Всякая власть від Бога, так ми читаємо. Яке б не було це правительство, воно від Бога. Но планів Божих ми не знаємо. Дорогі, я вернусь назад трохи. Ось, і хочу сказати, посвідчити вам, бо ж ви не знаєте, хто я, так, інтересуєтесь. Я впервые тут і, і, і ваші лиця бачу, і ви моє лице бачите. Хочу нагадати вам, я з детства віруючий, як з детства, різно розуміють. Мой отец в тысяча девятьсот семнадцатом году принял водное крещение в Курской губернии. Я думаю, вы знаете колишнее звание. Вот.
Был проповедником таким, когда ему дали, то есть Библию ленинградского выпуска, большая, кто видел, может, знает. Вот так он ходил и так проповедовал, он неграмотный был. И говорил людям: покайтесь, потому что я уже христианин, я верю в это Евангелие и в Слово Божие. Вот така його була постійна проповідь. І він майже не випускав із рук цієї Біблії. В двадцать втором году, в апреле месяце, то есть в лютому місяці, я родився. И воспитывался в верующей семье, мать тоже была верующая, и воспитывался в верующей семье. Когда мне приш-, вступил в Советский Союз в сороковом году, в двадцать, то есть, э, мне было двадцать два года, в сорок четвёртом году, в марте месяца, я был забран из дома, то есть мобилизован, и привезли меня сюда в апреле месяце, в Сухобезводную. За что? За проповедь евангельскую. Христос сказал: и будет проповедано Евангелие сие во свидетельство всем людям, то есть всем народам. Посылал Христос учеников своих, они проповедовали. Я, як верующий христианин, то есть веры евангельской, тоже проповедовал, не тільки на свободе, в, в, в молодости, когда я был здесь, я тоже проповедовал. Со мной другие братья проповедовали. Хочу нагадати ваших жителей ваших, которых я знал, которые сообщались со мной тогда. Поляшов. К сожалению, их сегодня вже тут нема. Я вже розслідував, їх нема. Вони со мною стояли, розговаривали. Вот. Потім їх дали судимость за що? За то, що вони проповедовали Евангелие. Я напомяну, що всякая власть від Бога. Як братом було напомянуто, я не обижаюся на власть. Но я посланий сюди Богом був. Мене власть сюди не пошле, якщо Богом не буде определено. Бог положив властям на пам'ять, то есть на розум вложив в їхнє серце, послати не тільки мене одного сюди, нас сотні сюди приїхало. Не приїхало, а привезли. Не платили ми ні копійки, нічого. І нас привезли, пам'ятаю, сьогодні в ночное время, не називаю по новому імені, то есть город ось тут рядом, Кіров.
Ви знаєте, там був пересильний пункт. Мене там погрузили нас остальних і привезли в цю станцію Сухобезводної. Отсюда вивезли, направили, значить, на дев'ятий Л П. Я там був. Зрозумійте, що Бог керує людьми. Бог керує всім народом. О чому ми чули і сказано було. І як я сказав, Бог розположив серце правителям нас направити, щоб в цьому посілку люди почули Слово Боже. Брат нагадав, ваш местный, то есть пастор. Кажется, в сорок седьмом году вже тут були, я согласный, в сорок шестом году вже були некоторые, віруючі вже, потому що ми проповедовали собрание, то есть проповідь Євангелія несли. І ви знаєте, хочу сказати, оцих два Поляшови, Ніколай і Олександр, які були, вони робили в Оперчиківському відділі, то есть тайняками. Вони приходили на зібрання, коли ми робили. І я вам прямо скажу, збоювалися ми, тому що ми люди, і нам грозило, що якщо піймають, то нам дадуть п'ятдесят восьму статтю за те, що ми пропаганду ведемо серед народу. Ви знаєте, і трошки збоювались, але вони замітили і тільки кажуть, не бійтеся, ми хочемо почути, що це ви говорите і о чому ви говорите. Нас називали богомолами. Отака маленька дитина біжить і каже, о, богомол пішов, дивіться, оце богомол пішов. А я дуже радий, коли називали богомолом, бо я був то. Слава Богу. Ми склоняли коліна, молилися перед не тільки Богом, а перед народом. Поэтому ми називали, вони знали, що ми є богомоли. Ми знали, вони знали, що ми призиваємо ім'я Боже для спасіння цієї території, де ось ми знаходимося. І ви знаєте, Бог определяє кожній людині назначене время. Хочу нагадати, де було отчасти сказано, многих наших братів, Христових сотрудників, їхні тіла пали тут. Я очевидець, знаю і бачив своїми очима, як вивозили, як хоронили, не хоронили. Я бачив, це був такий час. Ви знаєте, я вже спрашиваю, яка тут зима тепер. Тогда була тяжелая зима, сорок градусів мороз, снігу вот так. Це було тяжелое время тогдашнее. Однако Господь давав сили і підкріпляв, хто надіявся на Господа. І коли ось закончилось мій срок, то есть Исправительных трудовых лагерей я був відправлений додому і приїхав, постійно мечтав об этом, щоб побувати тут. І ви знаєте, був такий случай, це, кажеться, прошлый год осінню, или же весною раненько, я не можу, не можу сказати, брат тут знає один. І він мені сказав, що як буде відкриття дому, ми вас візьмемо і привеземо в Сухобезводну, якщо ви згідні. Я сказав, згідний, якщо буду мати здоров'я. Вернусь за здоров'я. Я вже в преклонних годах, з двадцять второго года рождения, февраль місяць, це вже виходить і йде вісімдесят третій год. Прийшов через голод, через ужасні іспитання. Не тільки я, люди, живші в цьому поселку, які не були ізоліровані від общества, мали свої дома, мали свої сім'ї, мали поля, могли дещо робити. Но було время від Господа за беззаконие людей Господь послав бедствие на вселенную. На вселенную. Ви знаєте, за те, що люди оставили Господа, о чому ви знаєте хорошо. Господь послав сюди мене і других таких, щоб говорити о Господі, о Христі і о пролиту Його кров говорити. О спасінні є жизнь. Люди шукають сьогоднішнього часу, знаю, що шукають, щоб знайти спасіння від болезней. Я пробув стільки років, а всього один раз був в больниці, один раз за все життя, слава йому.
Слава Богу! Слава Богу!
Ви знаєте, хочу нагадати, не більше пройшло, може, неділь дві. Коли я зустрічався з цим братом, він тут є і сказав мені, що ми вас візьмемо. Я так подумав, я буду мати здоров'я, але мене постигло, болезнь постигла. Я лівою ногою не міг ходити ніяк, я ходив на костилях. І так мечтав, що не буду я вже тут. Ви знаєте, їхати больному в таку дорогу, підійшла одна сестра сьогодні тут і питає мене, ну як вам дорога? Дальня дорога, тяжела дорога. Ви знаєте, в таких годах сидіть в машині, вот, тяжела дорога. Але Бог так устроїв, що уздоровив мою ногу, і я вже хожу.
Слава Богу!
Слава Богу. Ви зрозумієте, що є наш Бог? Я вам свідчу, мій син тут є, він це може сказати.
Він часто приглашає мене в Луцьк. Я кажу, ну як, як поїду, як мене ось нога. Я, не, я лучше вдома посижу, полежу, пройдуся і на цьому кінець. І і поїздка моя вже прекратилась. Але це я думав, так? Хочу нагадати, брати і сестри, не пам'ятаю, в котрому году, коли появилися прийомники проповіді Євангельської, я мечтав і думав так, оце буде проповідане Євангеліє во свидетельство всім народам по городам тому подобне, бо в прийомниках проповідується Слово Боже. Але це я думав, так? А я хто? Людина? Я чоловік. Але сказано в Священному Писанні, що Божі плани не ті, Божі мислі не ті. Ні. Його план не такий. І Бог зробив такий план. Прийшло время, де Бог послав свободу на землю, щоб була проповідана Євангеліє. Хочу нагадати, я знаходжуся в такому селі, дорогі брати та сестри, село невелике. Не хочу твердити, скільки тих хат є, тому що я й не інтересувався, ну, може, сто двадцять є, може й нема. Хочу нагадати, в нас віруючих більша половина, чим невіруючих. Школу, школа у нас, дев'ятилетка, дев'яносто дев'ять учнів ходить і дев'яносто віруючих, а дев'ять невіруючих.
Там же всі віруючі.
Слава Богу! Віруючих, каже, брат, брат, брат підскаже, що всі віруючі. Діло не в тому, нас в школі, директор школи нічого не говорить, а проводять пісні християнські в школі. Наша молодь розказує, то есть діти, стихотворення школи. Ви знаєте, це таке село, хочу вам нагадати. Хор у нас не считав, бо я не інтересувався цим, бо мало мене й вдома буває, я в поїздці. Вот, що? До п'ятдесяти душ.
Слава Богу.
Хор школьного возраста, то есть школьна неділя, школьна воскресна неділя, до ста душ. Пара груп дітей, несколько груп дітей ходить. Зрозумієте? Оце таке наше село, я там живу. Хочу нагадати, за нинішнє время це був час такий, а сьогодні час такий. Я роблю зараз ще пресвітером на Бруска, новообращений, п'ятнадцять членів мене туди направили. Я там роблю тридцять кілометрів туди доступ, доїзд. Прийшли туди в те село, отакі дівчатка молоді, із Нової Руди, там нема віруючих, одна людина віруюча на село. Жінка, значить, з невіруючої сім'ї, вона тільки одна, чоловік невіруючий, сім'я і невіруюча.
Але такі дівчатка прийшли туди і кажуть: дядьку, що таке, коли ви прийдете в Нову Руду? А я кажу, чого ж то до вас іде, вам там всі невіруючі, ви ж не будете слухати, будемо слухати, ви приходьте. Ви знаєте, їхній голос мені не дав спокою. Пройшло після того, може, ще з півмісяця більше. І я мусив їхати шукати, значить, в тім селі хату брати в оренду. І об'явив в тім селі до сорока душ дітей ходять, батьки не вірячі і матеря не вірячі, а діти ходять. Директор школи, жінка там, не впустила ні однієї неділі.